На одній з останніх консультацій ми з власником швейного міні-виробництва розглядали питання, чому не вдається йому набрати швидко адекватних швачок у свій міні-цех в місті мільйоннику, у великому місті. Чому так? Власник задавався цим питанням, бо умови такі ж самі були, як у конкурентів, така ж зарплатня приблизна, такі ж умови праці, таке ж розташування і так далі, і так далі. А якщо коротко, тут фішка в тому, що наші швачки, найкращі швачки, вже працюють наших конкурентів. Так, а хто, хто плаває між цехами, ті не потрібні, я думаю, ніякому цеху. Тобто, для того, щоб до вас перейшли швачки від конкурентів, у вас умови бу-, повинні бути кращі, ніж у ваших конкурентів. Логічно? Логічно. Так от, якщо у вас такі ж самі умови, як у конкурентів, то у вас будуть проблеми з набором персоналу, бо ще раз і ще раз, більшість, мабуть, вже дев'яносто п'ять відсотків тих швачок, що можуть робити і хочуть робити, вони вже роблять. Так що, якщо ви хочете залучити адекватних швачок собі, то створюйте причини, чому швачки повинні приходити до вас на робочі місця, а не до ваших конкурентів. Тобто цілий перелік причин, чому ви краще ваших конкурентів, і їх доводите до ваших швачок. До речі, алгоритм того, як це правильно зробити, я виклав на своєму Патреоні. Підписуйтесь, скачуйте матеріали, там є великий трьохгодинний тренінг про набір, оплату та керування швейним персоналом. Це вам заощадить дуже багато грошей і дуже багато вашого часу та здоров'я. А якщо ви хочете отримати невелику, але змістовну консультацію від мене у подарунок, то до кінця червня у вас є така можливість. Шукайте посилання в опису цього відео, в опису каналу, оформлюйте заявку та поспілкуємось найближчим часом.